Є така дієта, да? Ну це навіть не дієта, це спосіб харчування, от саме розробили для підтримки психічного здоров'я, для підтримки емоційного здоров'я і взагалі для здоров'я мозку. Називається для ментального здоров'я Mind-дієта. Mind-дієта. Як ця абревіатура розшифровується? Це поєднання, оця Mind-дієта, це поєднання двох дієт. Це середземноморської і DASH-дієти. Оце Mediterranean, це середземноморська і DASH-дієта. Середземноморська всі знають, принцип я вам розказала, цей принцип здорової тарілки, це, в принципі, середземноморська дієта практично. Вот. А DASH-дієта – це назначається людям, які мають вже гіпертонічну хворобу, або і профілактика ускладнень від неї. І от поєднання тут ця дієта, поєднання цих двох дієт – це Mind-дієта, яка дбає про здоров'я мозку. Ну і дивіться, уже вчені, ця дієта не так давно розроблена вже, але да, не так давно, але вже багато є досліджень. І подивіться, от які пройшли дослідження, що ті, хто притримується цієї дієти, то у цих людей мозок на 7,5 років молодший за їх паспортний вік. І на 35-53% нижчий ризик хвороби Альцгеймера у цих людей. Ну, чому тут різні цифри? 35-53. Хто притримується її постійно, то ризик знижається на 53%, а хто час від часу, то також все рівно корисно, тому що на 35%. Не так то вже й мало. Ну і дивіться, що радять вживати для підтримки ментального здоров'я. Щодня має бути зелена листова зелень, кольорові овочі, цільні зерна, це, наприклад, гречка, темний рис, і це також овес, дану абсолютно цільний, оливкову олію. Далі горіхи 5 днів в тиждень, різноманітні горіхи, а можуть бути і одні волоські горіхи. Далі раз на тиждень риба, два рази в тиждень ягоди, птиця, через день бобові, бобові різні, наприклад, квасоля, сочевиця, нут, ну, маш є ще такі до бобових відноситься. І також мають бути присутні в харчуванні корисні продукти, там, які як джерело корисних нітратів, ну де у нас нітратів багато, це той самий буряк, український суперфуд, от там багато джерело нітратів. Далі, там, де присутній аргінін, де присутній магній, тому що магній дуже важливий, у нас була тема буквально вчора, що магній, який важливий для здоров'я нервової системи, тому його треба вибирати ті продукти, власне, багато з тих продуктів, які я назвала, це як джерело магнія, ну, в частності, це і в тому числі горіхи. Ну і вважається, що от магній якраз його обов'язково потрібно додатково пити в капсулах. Ми з їжею його недоотримуємо. І вважається, що жінкам потрібно пити, особливо тим, хто в стресі, добова доза має бути 500 мг магнія. 500 мг. Чоловікам достатньо 400-450, наприклад, навіть 300-400, а жінкам до 500 мг. Тому додатковий прийом дуже корисно, а особливо хто вже в стресі, то це обов'язковий. Далі омега-3, Продукти з омегою, ми вже їх називали, да, неодноразово, і додатковий прийом омега-3, тому що рибу ми не їмо кожного дня, а омега-3 має доказаний ефект при стресі і взагалі при багатьох проблемах. Дивіться, продукти вибирати там, де є гідрокситирозол. Дуже корисний вплив на здоров'я. Де в нас є гідрокситирозол? Це в оливі. І у нас є листя оливи, і це в тому числі джерело цього продукта. Ну і увага, ресвератрол і аліцин. Ну, ресвератрол – це дуже багато уже за останні десятиріччя, багато досліджень називають молекулою, в тому числі молодості, і джерело основне ресвератрола – це темний виноград. Темно-синій виноград, червоний виноград, да? Ну, червоне вино, да? Там є ресвератрол. Правда, вина, щоб отримати дозу ресвератрола, треба випити дуже багато, ну, але дуже багато, алкоголь дуже багато не корисний, взагалі алкоголь не корисний. Ну, хіба що червоне вино в невеликій кількості, ті, хто вживає. Так от у нас в НСП нам дуже повезло, тому що у нас є такий чудовий продукт Грепайн, і це джерело ресвератрола. І це таблетка молодості, повірте мені. І далі аліцин. Аліцин – корисна речовина, це є де? Часнику. Хто не їсть такий часник, у нас є часник також в капсулах, який там оболонка з хлорофіла, ні запаху, ні шлунок не болить. Якщо вживаєте часник продуктам дуже добре, не вживаєте, беріть часник в капсулах.